Програмування. Що сказати про об'єм навчальної інформації у цій сфері? Деякі вчителі допускають помилку, адже одразу хочуть навчити всього, що знають на цю тему. Але коли перед нами початківець, який не бачить загальної картини, то заглиблення у деталі є недоречним. Учень тільки заплутається і подумає, що все надто складно. Тому, коли наступного разу будете пояснювати матеріал, то запитайте себе, який рівень знань у мого учня? Він знайомий з предметом обговорення чи ні? Що я міг би спростити? Якщо учень на першому уроці, то треба показати, як створити один рядок коду і що він уже вміє створювати сайти. Тоді в учня з'являється захоплення, ентузіазм, який допоможе йому вивчити не один рядок, а й десятки та сотні нових слів і тегів. Якщо ж почати вивчати різні теги на першому уроці, додавати C S S, поєднувати сторінки H T M L та C S S, то такий підхід дуже неефективний. Учню може здатися, що це неймовірно складно і що програмування – це не його. Тож на нашому каналі ми будемо крупинками споживати, починаючи від верстки сайтів. Коли ж усе основне буде зрозуміле, тоді переходитимемо до складніших тем. Друзі, щиро дякую за увагу і бажаю вам приємного навчання.